<laughs> Дід уже з ложкою сидить. Добрий вечір, діду.
Доброго вечора всім. Єлі я дождався вечері.
Смачного, да. Да, та дождався.
Баба поки настроїть, то можна й з голоду крякнути.
Та ти такий голодний, Боже, який же ж ти бідний голодний. Я думала, сьогодні вечерять не будеш.
Ай, терористка номер два.
Бо два рази обідав, три рази вечеряв і ще вечерять кричить.
Ну, то я не кричав, ти, ти сама давай вечеряй.
Ну, я знаю, що по розписанні повинна бути по графіку. Да?
Ну, то ж мовчи.
Повинна бути вечеря. А дід щось, то він зайнятий, то телевізор дивиться, то він ліг віддихнуть. О.
То
То курятина. Ти думаєш, що? Ну, не треба досолювати.
не.
Ось смачно як.
Це вже ти насолила.
Да?
Да.
Ну, та ти ж завжди.
Ти його ж не пробуєш, як воно.
Ні, я пробую, ну я щось не можу приділити. То солене, то не солене. Думаю, дід скаже потім.
Ох і скаже.
О, дід як курятину любить їсти. Да?
Хіба тільки курятину.
Ну, що дають, та їси. Що є, та їмо. Вечеря значить вечеря. І спасіба дідові, він не перебирає нічим. Але воно завжди якось ще й смачне в нього. Такий суп, та ти що? Де це такий суп ще був? <laughs> Ай, дід.
Ох, не хвали.
Та я не буду я тебе хвалить. Це я такий можу смачний приготувати. Ти такий мені не приготуй.
Та ти ж, да, ти ж сама себе
Та себе же когось.
хвалиш, не мене.
Та не тебе.
Яка ти там така?
Я його по-бистрому раз, раз та.
Да, я що, що проще, конечно.
Що дід придбав, та я його й годую не.
Угу.
Півнів напридбавав, та тепер їх і їсть.
А ти рада старатися.
Ну да, а якби не було нічого, та щоб ти їв.
Економить надо, сама сказала.
Та я його й так економлю.
Та да, ось накидала.
Дві кісточки.
Ну.
А що без нічого кидать? Поки є, то їж.
То що ж це за економія називається? Це марто, марнотратство.
Поки є, то їж. Да, дід, да, дід.
Да.
То в тебе й сили не буде, як ти не будеш їсти. Такого.
Я б тобі сказав, де сила.
Ага.
Була.
Була сила, як мати на руках носила.
Ага, да.
Понятно?
Попробуй тебе понести, ти такий великий.
О, я ж тоді маленьким був.
Не помню я тебе маленьким.
О, куди ж ти могла б.
Я.
Ми з тобою в садик води не ходили.
Нє-нє. Не ходили, дід. Фух, мені так погано стало. Я оце, ти бачиш, геть і настрій пропав.
Чого?
Та опять ото начиталася ото то. Боже, як його, як його не читати, як його не бачить, як я вже не хочу.
Кого? То як от тебе...
Ну не хочу, воно саме.
Я колись, ну як тарахну його, то й ти читати не буде.
Кого тарахти? Телевізор, а ну ж розбий його. І не будемо дивитися, і не...
Телефон тобі.
А, в тебе моєму телевізорі воно. І не будемо його й дивитися ніколи.
Я собі прочитав, і я вже все знаю, я не, не дивлюся ото.
Отож і я так само.
Крякнули раз і
Я якби його не було, того телевізора, то й не читали б його ніколи.
не дивився собі. Та і все.
Та я, я Каті почитала.
Ну, а каже, що
А тій Каті сьогодні такого влетіло. Я ж дивлюся і дивлюсь, вона розказує. А потім я зайшла в коментарі. Е, Боже, що там робиться?
А як це можна?
Вона ж розказувала про цей дрон, що на атомну летів.
Да.
То всі люди до одного сказали, ви що кажете? Ви що, перевзулися? Тітонько, що ж ви таке говорите? Ви за кого?
В смислі?
Ви, ка- ви ка не знаєте, кому це вигодно. Усі наші сказали, що це робота рук наших, наших. Не, х- вони не хотять, хотять зірвати оці переговори і все.
Наших.
Усі люди один в один, отакий список оцих е, коментарів, і всі в один голос сказали, кому невигодні переговори зараз. Ну, ти представляєш, що робиться, а? Я не вспіваю вже думати ні за ким.
А я тобі скажу одне, що зараз для нас переговори не вигідні. Що ми, ми щось одвоювали чи що, нічого, за які переговори можемо балакати?
Правильно, правильно. То я ж так і подумала. Я так і подумала.
Отдать пів України, та і це єдинственне.
Да ж, якщо він отдасть, ця влада пів України, то що ж ви, люди, тоді скажете?
Mm-hmm.
Які ж переговори, як же в цьому випадку поступити, га?
А переговорів поки й не буде.
Та нащо ж воно мені нужне? Я вже не хочу.
То й не слухай, ти мене питай, я тобі завжди розкажу.
Я не хочу вже цього вообще. Я ніяких не хочу, я вже хочу забутися, за всіх забутися.
Які переговори? Влада теж, але Зеленський не хоче переговорів зараз ще. Він сам відказав.
То то правильно
Нема, в нас нема зараз і, і так і Європа всі кажуть, нема ще поки що там переговарювати і обговорювати.
переговор, обговорювати. Та я ж так і подумала, думаю, а які, якщо ж йому люди скажуть?
Що воно собирають гроші, вооруження, а ну ті.
Да, що ж йому люди скажуть, що він віддав пів України?
Мгм.
Оце він попався на таких, його роздеруть там, <laughs> як уловлять. Я йому не завидую і не хотіла бути на тому місці. Я вже нічого не хочу, я їх знати вже нікого не хочу. Хай вони всі живуть тільки десь далеко, щоб я їх не бачила і не чула. А тут, а тут же ж не можна так.
Ну тож, там.
Не можна так, понімаєш? Не можна. Хоч ти по-любому, ну ти будеш тут замішаний в цьому котлі, і будеш ти в ньому варитися, варитися, тліть і тліть.
Так що
Ой.
менше там читай і слухай, то буде хорошо.
Ні, ну да. Хоч бери, та, та ні, я вже не можу. Чесне слово, не можу. Я не хочу я вже.
У кожного своє мнение,
Та ти в один голос усі сказали прямо.
який голос.
Ну, що, кому вигодно ця
Що це нас вдарило, да? Угу.
зірвати переговори?
То подумали б, які переговори можуть зараз бути.
Воно,
Воєнні від переговорів відказуються. Тож почують, а самі докумекатися не можуть.
да.
Переговори.
Фух, так важко, так тяжко до всього всього. Як його пережити оце все? Не знаю. Мені кажеться, що мені з кожним днем хуже і хуже робиться. Це невозможно від цього десь осторонь стояти. М. От так то Каті сьогодні попало за її оці всі відоси, за її політику.
А,
Ви, ну, як вони, типа, як виганяють її, дикають з політики. Економіку давай розказуй, ну політику, каже, що ти розказуєш. Що ти розказуєш, тьотю? Ти з Соросом за соросятами заодно? Хто ти соросята? Де там та Британія?
поросята.
Боже, що робиться в світі, що переварити не можна. Не можна.
Тут одне, а з- тільки розберешся з одним, уже друге випливає. Та я не хочу вже.
Мгм. То ти
Отчепіться від мене. І своєю політикою з усім я не хочу.
то не читай, не можеш розібрати.
Та не можу, вона достає.
Значить, не читай.
Вона достає.
То політика.
По- Да, вона тебе достане.
Та, ри-
Даже якщо ти нею не будеш цікавитися, то вона тобою буде цікавитися.
та понятно, ну, факт того,
Ой, а я не хочу ще.
не треба той. Послухала одну сторону, послухала другу, третю і зробила свої висновки, та і все.
Та не можна зробити, а тут вже, поки ти зробила одне, то вже полізло з другої сторони, все не так, наоборот, усе.
Ага.
Ти те кажуть, а ти те. А як же ж те, як воно вже, вже, вже все зроблено, вже все на унічтоження, що там вже думать?
Нічого ще не зроблено.
Та ну, країна розбита і що нічого не зроблено. А хто буде із слабими, хто веде переговори?
Війна йде, що ви не розумієте?
Угу.
Країна розбита, звісно, розбита, відбудовувати будемо.
Розбита, а долгів.
Тільки, тільки не все зразу.
Ой, дід, я вже ніякого не не все зразу, не по отдельності.
Хай лучше е, не роз'єднуються в мненнях, а з'єднуються.
Отож.
Бо оцими дурницями всякими людей хочуть роз'єднати на два фронта.
Да.
Вони що, не розуміють цього? Воно Порошенка достали, чого його вспомни.
Ну, когось хочуть крайнього зробити.
М.
Не знають, на кого вибір.
То думать надо. Правильно людина воно сказала, що що не поїхати, не пустить його на той, як воно, саміт чи що воно там відбувається.
Ага, хай йде розбирається.
Чого це його не пустить? Поїхав би і Зеленський, і Порошенко. Вдвох би поїхали і показали, що вони з'єднаються, єдина Україна, не розвалюється, а з'єднується. Ото було б більше б толку, і люди б подивились, подумали б. А так клоунаду устроюють.
Та правильно, діти, правильно.
Після війни треба буде розбиратися, хто прав, хто винуват. Воно багато чого скриється.
Ох,
Відкриється. Отак треба робити, а не на того санкції наложив, за що? Воєнні возмущаються. Які санкції? Він та як не як, ну чи ж Кучма не дає грошей на армію. І от ті всі остальні, Порошенко ж, слава Богу, дає, то ви хоч честь майте якусь, йо-моє.
совість.
І, і совість, і честь, да.
У них там бізнеса які, та що, не можуть. Хай менше тирять теж.
Ох, куди ж ви тирити?
Вибори, а які вибори? Вибори тільки після війни будуть. Воєнне время ніхто не має права заставити нас, навіть по Конституції в нас вибори не можуть бути.
То правильно. То вони ж хочуть перемир'я зробити. А вони не хочуть. Хто хоче, а хто не хоче.
Уже не зробили перемир'я, розмежування зон і стрільбу прекратить. Помниш перед війною? Яка то при Порошенку стільки землі освободили були. То де? А тепер опять усе зайнято, бо вони попродавали, блядь, усе, що є. Геть е, оті траншеї позагортали, укріплення, які поробили. А нам казали, шашлики їжте, блядь.
Да. І не спхайте носа в нас.
Не переживайте, да. Їжте шашлички.
Угу.
Та й наїлись. Що ті з Криму зайшли, зайняли території. Догрались. Тут, да, за це вони не хочуть споминати, хто там винуват, а хто прав.
Враг не дремлет. О, бери салфетку.
І винних не шукають.
Нема їм коли.
Ну тож. Так що оставляйте все як є, розберуться потім все. Усе колись стане яв, яв'ю, як то кажуть.
Та все тайне становиться явним.
Да.
Дід розібрався, молодець дід.
А що ж там розбиратися?
Дід молодець. А мені все равно плохо.
А зараз не треба нікого трогати. Хай люди дає щось, дає. Слава Богу, хай дає, не втік. Вернувся. Він міг би той самий Порошенко заїхати за сині хмари і сказати би, тасуйся Україну, то чоловік цього не зробив.
Зеленський теж не втік. Значить, наводьте контакти, а розбиратися будете після війни там. І работайте на благо страны. Якщо там кроти сидять і підкалують їх, ну то хай слухають їх.
Так, дід, время вийшло наше.
М.
Так що
Понабирали разної швалі в поліцію і куди хочеш. Тепер чухаються.
все, всім смачного,
<clears throat> Да, це баба мене затронула своїм тим.
всім доброго вечора. Воно ж мене затронуло, то я й тебе затронула.
То мене не треба трогати, я ті.
Та мені треба, щоб ти висказався.
Да, висказався, це спеціально.
Да. Спеціально, дід.
Ага.
Так, ну все, махай до свидання.
Кому тобі? До побачення, зрителі.
Дякуємо за увагу.
Смачної вечері вам.
Дякуємо за увагу.
Да, приходьте ще.
Приходьте ще, будемо вечеряти.
О, і менше, менше слухайте тих дурних. Лепет та й дурний. Що буде, те й буде. Не накручуйте себе і не той.
Да, е,
Є там голови умніші, розумніші, якось воно наладиться.
да, дід. Ну.
А нам треба у себе наладювати.
Ох, дід, ти так сьорбаєш.
Хорошо.
Ох, так хорошо, дід, пока.
Главное, щоб.
Пока, дід. Пока.
Ну, пока. Оце.